За оцінками експертів, українські взуттєві фабрики щороку виготовляють п'ятдесят-шістдесят мільйонів пар взуття, хоча офіційна статистика називає втричі меншу цифру. Хто, де і як виготовляє взуття із позначкою «Made in Kyiv», вирішила перевірити програма «Зроблено у Києві». Вітаю вас! Ми розпочинаємо.
Дивіться сьогодні у програмі «Маленьким ніжкам маленькі босоніжки». Чому вітчизняні чоботарі не беруться виготовляти дитяче взуття?
В Україні нині виробляється одна пара взуття на двадцять дітей, зазначають експерти.
Широкий асортимент. Які матеріали найкраще підходять для виробництва взуття?
Это э, нубуки, это э, кожа э, крупного рогатого скота, это э, козлина, это шевро.
Усе життя – одна робота. Скільки пар взуття можна зшити, працюючи сорок років зі шкірою?
Обуві через мої руки перейшло стільки, що вже хватило б взути, обути е, ну, земну кулю е, разів декілька, не знаю скільки.
Нині в Україну експортують взуття понад п'ятдесят країн світу з усіх континентів. В основному з Південно-Східної Азії, до дев'яноста відсотків з Китаю, а також з В'єтнаму і ряду інших країн цього регіону. Серед європейських виробників українці віддають перевагу Польщі, Туреччині і, звісно, Італії.
Найвзуттєвішою країною світу по праву вважається Італія. Тут виробництвом взуттєвих виробів займається понад тридцять тисяч великих та малих підприємств, тоді як в Україні лише півтори тисячі.
Цим підприємствам, зазначають в асоціації «Укршкірпром», з року в рік вдається усе більше отримувати прихильність вітчизняних споживачів. Підтверджує це і статистика. Так, у дві тисячі одинадцятому році в Україну легально було імпортовано лише п'ятдесят мільйонів пар взуття, тоді як роком раніше ця цифра становила сто двадцять два мільйони пар. Складніше із дитячим взуттям. Його виробництво не в пріоритеті у вітчизняних виробників.
В Україні нині виробляється одна пара взуття на двадцять дітей, зазначають експерти. І нагадують, ще тринадцять років тому, у тисяча дев'ятсот дев'яностому, українські фабрики виготовляли по шість пар взуття на одну дитину. Нині ж виробництвом такого товару займаються усього кілька вітчизняних підприємств.
А усе через обов'язкову сертифікацію такого товару.
Каждые полгода мы должны проходить техническое обследование производства. Ну, мы должны, мы это делаем. Э, Каждый квартал испытания э, обуви на прочность э, швов клеевых, на прочность ниток.
Это как бы подтверждение того, что наша обувь соответствует ГОСТу.
тридцять тисяч пар взуття на рік, причому вісімдесят відсотків дитяче. Стільки продукції вдається виготовляти фабриці, на яку завітала програма «Зроблено в Києві». На українському ринку це підприємство уже сімнадцять років. Починали вони із повсякденного жіночого взуття на низьких підборах. Сьогодні ж тут здатні шити одночасно двадцять моделей взуття різних видів. І абсолютно усе із натуральної шкіри.
Это э, нубуки, это э, кожа э, крупного рогатого скота, это э, козлина, это шевро, это свиная подкладка, лицевая и спилки. Основные детали, конечно же, это только кожа крупного рогатого скота, э, сви- свиная кожа только на подкладку используется. Также вот козлинка, мягкие ко- кожи шевро используются для деталей э, отделочных, мягкие канты, окантовочки какие-то, чтобы не натирала ножку.
Причому левова частка шкіри закуповується саме у вітчизняних виробників, каже Олена Лубська. На сьогодні в Україні працює двадцять підприємств з виготовлення такої сировини, яка за якістю ані трохи не поступається імпортованій, скажімо, тій же італійській. Усе про якість шкіри знає закрійниця Любов Рубан. Вона ось уже тридцять п'ять років працює із цим матеріалом. В її обов'язки входить не лише вирізати необхідні деталі. Перш за все, жінка має оцінити шкіру.
Закройщик первоначально оценивает сам материал, прикидывает, ка- из каких участков какие детали он может кроить. Как бы кажется изначально, что вроде легко положил, вырубил, опять положил деталь. С натуральной кожей это все гораздо сложнее, чем с искусственными материалами.
А усе тому, що натуральна шкіра – матеріал неоднорідний. Загалом є ціла карта-схема, на якій визначені зони для вирізання різних деталей.
Основні деталі ми набираємо із з центра кожі, із чепрака. Відмічаємо, де пороки, пороки минаємо, подрези теж буває, що наізнанку.
Пороки – це ось такі білі смужечки на шкірі. Загалом вони можуть служити ознакою натуральності матеріалу. Єдине, що із таких шматків не можна вирізати основні деталі, скажімо, носок майбутнього взуття.
Ежегодно наше предприятие выпускает около ста новых моделей. И понятно, что э, маленькими партиями мы не можем выпускать э, с помощью резаков. В основном кроится ручным кроем. Апробации, опытные модели и какие-то небольшие партии. А уже когда большие заказы, тогда с применением раскройных прессов.
Аби виготовити ось такі дитячі босоніжки, закрійницям необхідно вирізати п'ятдесят вісім деталей. А ось ці чобітки зшиються із тридцяти вирізаних шматочків шкіри.
Замість металевих різаків ось такі картонні шаблони, а замість спеціальної машини ось такий ніж. Так відбувається ручна закрійка деталей для майбутнього взуття. Я зараз спробую все це зробити. Отже, так. Є спеціальна гирка, яку треба покласти для того, аби шаблон не рухався. І починаємо.
Отже, момент істини. Нічого я не вирізала.
Сили в моїх руках не вистачило навіть для того, аби вирізати одну деталь, тоді як закрійниця за день може виробити заготовки для тридцяти пар, кожна з яких, нагадаю, складається із тридцяти деталей. Ще дві спроби, і зрештою я таки перемогла цей шматок шкіри. Тепер він, як і решта деталей, вирізаних закрійницями, має пройти обробку країв.
Після того, як е, закройщики видали мені крой, я е, для того, щоб е, обув була м'ягенька, еластична, щоб накладувалося е, е, верх на, на деталь на деталь, я їх у- утоняю краї.
Простіше кажучи, краї заготовок у тому місці, де деталі зшиватимуться, зрізуються. При цьому не просто так, а за спеціальною схемою. Її розробляє модельєр і видає обробниці карту, де чітко вказано, скільки міліметрів з якої деталі необхідно зрізати. Товщину кожної деталі жінка має вимірювати. Утім, запевняє пані Людмила, найкраща лінійка для неї – власні очі, адже працює вона обробницею уже сорок років.
Все життя е, пропрацювала на фортуні і на е, камозі, це теж вирівнювання деталей. І вже е, обуві через мої руки перейшло стільки, що вже хватило б взути, обути е, ну, земну кулю е, разів декілька, не знаю скільки.
До речі, про вирівнювання деталей. Це також обов'язкова процедура для усіх заготовок. Загалом, скажу вам відверто, я була здивована, скільки нюансів необхідно враховувати при виробництві взуття. Те ж таки вирівнювання. Виявляється, уся сировина має різну товщину, тому, аби зшити якісну пару, кожну заготовку необхідно вирівняти. Скажімо, основні деталі повинні мати товщину від однієї цілої двох десятих до півтора міліметра, в залежності від виду взуття. Додаткові можуть бути тоншими – до міліметра. І ще про нюанси. Усі ми знаємо, що практично у кожній парі взуття на носках та п'ятках уставлені спеціальні термопластинки, які мають утримувати форму. Так от, перед тим, як їх туди вставляти, пластинки проходять також спеціальну обробку.
Я отримую готові деталі задників та підносочків. Обробляю в них края, обробляю края для того, щоб в готовій парі взуття не виділявся ні край, ні задничок, ні підносочок.
Усі ці маніпуляції із заготовками – це так званий підготовчий етап виробництва взуття. Далі починається безпосередньо процес виробництва. Він відбувається також у кілька етапів. Один із перших – збірка заготовок.
Составитель составляет детали кроя и передает швее на строчку. Швея Отстрочив, передает опять детали на, на дальшее составление. И так вот таких передач в течение дня происходит порядка двадцати на одной модели.
У руках цих жінок народжується такий собі напівфабрикат – верхня частина взуття, яка далі йде на повноцінну збірку.
Из таких вот деталей нам швея их шьет. Вот моя швея мне пошила. Я его разбиваю, наклеиваю союзку, после этого отдаю швее моей.
До речі, розбивання швів, а це відбувається ось так, дуже відповідальний момент. Коли деталі зшиваються між собою, утворюється такий собі рубець, який необхідно розбити, аби майбутнє взуття було м'якеньким і не натирало ногу.
После этого я наклеиваю вот такой вот задничек. И получается вот у меня такая деталечка.
Загалом поетапно, деталь за деталлю, і вже менш ніж за півгодини верхня частина ось цього підліткового чобітка готова. До речі, тут таки прикріплюються усі декоративні елементи, які також виготовляються вручну. А ось вже тут, на конвеєрному виробництві, відбувається безпосередньо монтаж взуття. Це, без перебільшення, найбільш важливий етап. Адже від того, як буде проведена затяжка на колодці і прикріплення підошви, залежить і зовнішній вигляд взуття, і його функціональні властивості. Приміщення, де відбувається монтаж, швидше нагадує величезну майстерню, сотні колодок і стукіт інструментів. Саме зі стукоту усе й починається. На колодку набивають устілку. Далі одягають верх і починають процес затяжки. Спочатку носка.
Що ви робите ось зараз конкретно?
Затягиваю.
Затягуєте що і куди?
Это называется машина З Н К, затяжка носочной кромки. Я затягиваю носочную кромку на, тер, на термоклей.
Головне завдання затяжчиків – витягнути шкіру так, аби вона максимально прилягала до колодки. До речі, затягнуте на колодку взуття має щонайменше добу вистоятися, аби шкіра зафіксувалася і закріпилася. Здавалося б, що може бути простіше, аніж наклеїти на взуття підошву. Намастив клеєм, з'єднав дві деталі і готово. А от і ні. Виявляється, це доволі складний і тривалий процес, який вимагає кілька етапів підготовки. Перший із них – шершування затяжної кромки. Для чого його проводять? Щоб клей якомога краще всмоктався, гладеньку поверхню роблять шорсткою. Простіше кажучи, пошкоджують цілісність шкіри, інакше вона не пропустить клею. Далі, власно кажучи, нанесення клею.
Моя робота заключається в тому, що я наношу клей, спочатку перший слой, а потім другий, для того, щоб взуття гарно приклеїлося. Ложу вимазку для того, що от таку штучку.
Сюди для того, щоб е, подошва не прогиналася і не випуклась не була. І таким чином взуття виходить красиве і удобне.
Щоб приклеїти підошву, її, а також сам виріб, необхідно добре розігріти, пояснює складальниця взуття Тетяна Пітюр. І лише після цього можна клеїти за допомогою спеціального пресу.
Ми спочатку вручну накладаємо, робимо її форму таку, яку потрібно, а потім ставимо в машину. А потім далі йде процес.
За такою технологією клеються без винятку усі типи підошв, а вони, як відомо, бувають різними.
З поліуретана буває. В основному йде для зимового йде і для ві- осіннього. Бувають кожволонові для літнього і для осіннього також бувають. Жіночі або чоловічі.
До речі, про підошви. Як і сировину для виготовлення взуття, підприємство закуповує ці деталі. Причому, якщо підошви для дорослого взуття у переважній більшості українського виробництва, то у випадку з дитячими це практично завжди імпортовані товари.
В детском сегменте очень мало э, производителей украинских делают э, детскую подошву, как раз по той причине, что мало предприятий выпускает детскую обувь. Как бы рынок не насыщен и, но дорого изготавливать пресс-формы. То есть детские подошвы мы экспортируем в основном из Турции. Вот. Другие уже более э, для взрослой обуви, для подростков, для э, школьников. Очень хороший выбор у нас украинских производителей, мы работаем на этой подошве.
Після того, як підошва приклеєна, їй дають час охолонути і можна приступати до завершального етапу – зняття уже практично готового взуття з колодки.
Через хвилин двадцять можна знімати. Можна зняти вручну, а можна зняти на машині. Якщо вручну, то так можна трошки сили. І воно знімається за рахунок того, що шкіра м'яка і туфлі жіночі мокасини, воно знімається легенько, шкіра тягнеться.
Якщо ж мова йде про, скажімо, чоботи, то тут без допомоги машини не обійтися.
Як ми зняли туфлі, може, потім ми перевіряємо, щоб не було цвяхів. Провірили, якщо цвяхів немає, все чистенько, все добре. І потім віддаємо на слідуючу операцію, де будуть вклеювати вже полустельки або стельки.
Марафет для взуття – це одна із останніх операцій у процесі виробництва. Саме тут із взуття забирають залишки клею, також перевіряють, чи немає на ньому ніяких дрібних дефектів. А ще його тут, на, на нього наносять крем. Так, так, саме на виробництві на взуття наносять крем, а ще полірують. Зараз я покажу, як це відбувається.
Тепер залишилося скласти взуття у коробку і відправити до магазину. До речі, на цьому підприємстві разом із взуттям ви знайдете гарантію і спеціальну інструкцію, як доглядати за парою.
Наши постоянные покупатели знают, что даже если э, гарантийный срок истек по ГОСТу, все равно, если какие-то проблемы, они обращаются к нам, и мы идем навстречу, помогаем, э, ремонтируем, если какие-то нюансы.
Далі у програмі ви побачите: мода повертається, що варто носити на ногах цього сезону.
Те э, вещи, которые я помню в семидесятых годах, они сейчас нет таких чистых повторений. Есть стилизация под семидесятые годы.
Якість диктує ціну. У скільки обійдеться взути малечу.
Самое дешевое — это, естественно, босоножки. Вот, от рождения это порядка двести сорок — двести пятьдесят гривен. А сапоги в, уже взрослые, ну как бы для подростков, э, продаются в диапазоне пятьсот пятьдесят — шестьсот гривен.
Для зіркових ніг. Хто з українських селебритіс замовляє взуття у київських чоботарів?
Іра Білик, е, Коляденко, Оксана Марченко, Йолка, Антон Мухарський, Єгорова, е, Звєрєву робив пару.
Знайомтеся, це Марина Стельмах, художник-модельєр. На взуттєвій фабриці, кажуть, без неї їхнього взуття не було б. Бо усе, що пошили тут за сімнадцять років, усе це було вигадане саме нею. Сама ж Марина Миколаївна зізнається, продукція, яку випускає підприємство, це командна робота. Її ж завдання – стежити за тенденціями і пропонувати ідеї.
Основная тенденция – это, конечно, яркость. Яркость вот такая вот, буквально цитрусовые тона, все розовые. Ну, а если уже говорить о детской, конечно, это должны быть радостные какие-то вещи.
По цветам тоже женщины тяготеют уже более яркой коже. Красный популярный, синий популярный, шоколадный популярный. М, Ну, черный, конечно, массово используется.
Нині на фабриці розробляють нову модель жіночих босоніжок на платформі. Це взуття має увібрати у себе наймодніші тренди майбутнього сезону.
Опять-таки, э, ремешковые э, какие-то виды, переплетения какие-то, то, что сейчас очень модно. Э, имитация всяких плетений, э, вязи всякой. Вот. Ну и, конечно, цвета.
Марина Стельмах розповідає, у цій сфері вона працює усе своє життя. Каже, нинішня взуттєва мода повертає нас у сімдесяті роки минулого століття.
И, конечно, не могу сказать, что в чистом виде она возвращается, потому что те вещи, которые я помню в семидесятых годах, они сейчас нет таких чистых повторений. Есть стилизация под семидесятые годы.
До речі, торік на підприємстві почали виготовляти ортопедичне дитяче взуття.
Для його виготовлення застосовуються спеціальні колодки з наповненою носковою частиною, а це дає можливість за потреби застосовувати спеціальні лікувальні ортопедичні устілки, розроблені індивідуально. І це ще не усі його особливості.
Главная особенность – это то, что есть наличие в подошве каблука Томаса. Э, Это строение особенное каблука, которое позволяет э, держать все время свод стопы, э, н- не дает возможности прогибаться супинатору. И как бы м, в профилактических целях лучше всего использовать именно такую обувь.
Крім того, підкладка такого взуття розроблена із використанням натуральної свинячої шкіри, що дає можливість взуттю дихати та поглинати вологу всередині. За такі дитячі туфельки вам доведеться викласти не одну сотню гривень.
Самое дешевое — это, естественно, босоножки. Вот, от рождения это порядка двести сорок — двести пятьдесят гривен. Э, С этого нужно исходить. А сапоги в- уже взрослые, ну как бы для подростков, э, продаются в диапазоне пятьсот пятьдесят — шестьсот гривен.
Олена Василівна пояснює, виробництво взуття є дуже матеріаломістким. Скажімо, шістдесят-вісімдесят відсотків собівартості складає саме матеріал. Не взуття, а витвори мистецтва. Так можна сказати про вироби, які виготовляє Олег Федоренко. Він займається пошиттям взуття за індивідуальним замовленням.
Починалося все з одного клієнта, робилося, робився ремонт взуття і попутно е, людям розказував, один клієнт появився, а потім сарафанне радіо, воно передає, передає, і люди появилися.
Сьогодні серед клієнтів Олега не лише пересічні кияни, а практично усі зірки вітчизняного шоу-бізнесу. Скажімо, одразу після нашого інтерв'ю майстер відправляється на зустріч зі співачкою Асією Ахат, яка має намір замовити собі парочку ексклюзивного взуття.
Іра Білик, Коляденко, Оксана Марченко, Йолка, Антон Мухарський, Єгорова, Звєрєву робив пару.
Перша ж зіркова пара, згадує Олег, була пошита для співачки Яни Романової. Це ось такі білі туфлі з незвичайними підборами. До речі, якраз оригінальність цієї частини взуття – це головна відмінність дизайнерських виробів від взуття масового виробництва. Тому усі підбори для свого взуття майстер виготовляє вручну.
шість-дев'ять сантиметрів взуття на таких підборах найпопулярніше серед жінок, підрахували експерти. Щодня такі чобітки та черевички одягають як і молоді дівчата, так і ті, кому за. Утім, вчені наполягають, ідеальний розмір підборів два з половиною сантиметри. Таке взуття оптимально підходить для збереження здоров'я.
Але хіба думаєш про здоров'я, коли мова йде навіть не про красу, а про епатаж? Усе зіркове взуття, розповідає Олег Федоренко, досить незвичайне та оригінальне. Утім, найбільш ексклюзивну модель майстер виготовив свого часу для співачки Варди. Погодьтеся, необхідно мати неабияку сміливість, аби взути на свої ноги ось таку пару.
Для Камалії були досить незвичайні пари. Вона замовляла собі для кліпа «Розовий закат», і такі теж я вам покажу, незвичайні пари, гарні вийшли.
Утім, несправедливо було б говорити, що індивідуальне пошиття взуття замовляють лише ті, хто прагне епатажу та оригінальності. Дуже часто люди вимушені звертатися до таких майстрів, особливо ті, хто має нестандартні розміри.
Наша промисловість випускає взуття тільки для найбільш продаване, чи як воно там правильно сказати, що воно, от те, що продається, те, яких людей найбільше, стандартних. От такі, якщо у людини вже відхилення там по повноті або велика, або маленька від стандарту, її вже дуже важко знайти. Я не кажу про те, у кого є якісь вади на ногах, там травми колишні.
Найменший розмір жіночого взуття, який довелося виготовляти Олегові, тридцять третій, найбільший – сорок шостий. Чоботар без чобіт. Так про себе каже дружина Олега Федоренка Юлія. Вона ось уже не один рік допомагає чоловікові створювати взуттєві дива. А от на себе, каже, часу зовсім немає, тому замовляє собі взуття лише за необхідності або на особливі свята.
Первая свадьба, на которую я пойду, это будет свадьба, скорее всего, моей дочери. Конечно, я себе сделаю. И ей тоже, я так думаю.
Загалом в обов'язки Юлії входить розробка дизайну взуття, робота чи не найскладніша в усьому процесі. Адже, окрім знань, необхідно мати ще й навики психолога, щоб уміти догодити кожному клієнту.
Если он знает, что он хочет, я прислушиваюсь э, к его пожеланию. Ну и если что-то вижу, что могу посоветовать, то я, конечно, рекомендую. А часто бывает так, что клиент приходит, он вообще не знает, что хочет. Он что-то хочет.
Бувають такі випадки, хоча й дуже рідко, коли клієнт замовляє пару, а потім відмовляється від неї, як, скажімо, із цими чудовими туфлями.
Іноді вона собі намалювала і е, в голові і от рішила отакі туфлі. І коли все, як вона захотіла, зробилося, е, ці туфлі, ну, на ногах вже як непристойно виглядати починають. І, ну, і, звичайно, їх не взяли. Вона не взяла їх, заборонили їх брати ті туфлі, і вони залишають, залишилися у мене як, як пам'ять. Комусь вони колись пригодяться і підуть.
Від трьох до трьох з половиною тисяч гривень. Саме стільки доведеться викласти за чоботи, пошиті Олегом Федоренком. Трошки дешевше – босоніжки. Майстер пояснює, босоніжки виготовляти набагато складніше, ніж зимове чи осіннє взуття. І з літнім більше дрібної роботи.
Мода на форму, товщину та висоту підборів, так само як і самого взуття, постійно змінюється, але не варто сліпо слідувати їй. Обираючи собі пару, орієнтуйтеся не лише на красу, а насамперед на комфорт та здоров'я. Програма «Зроблено у Києві» щиро бажає, аби на ваших ніжках завжди було таке взуття, яке з одного боку не обмежувало б ваших рухів, а з іншого робило б вашу статуру ще більш вишуканою і стрункою.